Тобто перший критерій – це таке почуття безсилля. Це внутрішнє відчуття, це як ніби внутрішньо зсередини ви відчуваєте своє внутрішнє безсилля. Присутні такі думки і відчуття, що я нічого не можу змінити. От я зараз знаходжуся в цій в цих відносинах, і мій партнер саме такий. І я нічого не можу змінити, я нічого не можу зробити, щоб це в моєму житті змінилося. Або складна фінансова ситуація. І ви- я відчуваю це безсилля, цю безпорадність, і ніби нічого не можу зробити. Усередині, як ніби немає цих відповідей, що би я могла зробити для того, щоб змінити е, цю ситуацію. Всередині у вас може бути така фраза, да, тобто яку ви часто чуєте десь е, всередині себе, що від мене нічого не залежить, так, що ніби от якось складаються оці обставини, ситуації, якось поводять себе інші люди в моєму просторі, в моєму середовищі, і ніби від мене особисто нічого не залежить. Тобто я в цьому житті нічого не вирішую. Це, по суті, якби таке переконання, яке працює на рівні підсвідомості, але ви його відчуваєте глибинно. І в цей момент, коли відчувається оце от безсилля, вам здається, що справді так є, що я нічого не можу змінити і від мене нічого е, не е, залежить. І дуже часто в такому випадку людина здається ще до того, як спробувала щось зробити. Наприклад, у вас виникає якась, ам, е, якась ідея, та? Тобто ви хочете реалізувати якийсь проект, ви хочете змінити роботу, ви хочете щось новеньке зробити в своєму житті, ви хочете щось змінити, навіть почати щось нове вивчати. Та? Можливо, це не щось таке глобальне, велике, а щось малесеньке. І ви ніби, у вас виникає ідея, ви хочете це зробити, і тут же внутрішньо, якби це може згасати тим, що ой, в мене і так нічого не вийде, від мене нічого не залежить, я нічого не зможу змінити, скоріше за все, це не для мене. Тобто ще до того, як ви зробили якийсь крок, ви вже зупинилися в цьому моменті. Да? Це дуже часто цей критерій характеризує, що якраз присутній цей стан.